Отче наш, почуй нас, Україну спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Цим листом звертаємося до всіх представників української влади, передусім депутатів Верховної Ради. По-перше, не підписуйте акту геноциду угоду про асоціацію з Є С у Вільнюсі в кінці листопада. Забороніть другий Чорнобиль, видобуток сланцевого газу на всій території України. По-третє, скасуйте всі закони, які суперечать Конституції. Йдеться про гендер-шизофренію, гомосексуалізм та викрадання дітей соціальними службами через систему ювенальної юстиції. За, по-четверте, заключіть вигідний митний союз з Росією, Білорусією, який не вимагає морального та фізичного автогеноциду України. По-п'яте, очистіть всі посади в уряді і у всіх підрозділах державних структур від масонів і зрадників народу. По-шосте, повністю візьміть під контроль мас-медіа, щоб вони служили моральному і народному благу. Поки що вони служать американським і масонським глобалістам. По сьоме, дайте обіцянку Богові щодня одну годину стояти перед Ним у молитві. Просіть Бога, щоб дав світло для правдивої дороги будування дочасного і вічного блага України. Якщо будете чинити це покаяння, Бог і народ пробачать вам вашу зраду. І через вас прийде благословення.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп ювенальній юстиції! Стоп ювенальній юстиції! Стоп ювенальній юстиції! Стоп асоціації з Євросоюзом! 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 Стоп сланцевому газу! Стоп сланцевому газу! Стоп сланцевому газу! Захистіть Україну від геноциду! Захистіть Україну від геноциду! Тато, мама і дитина – це майбутнє України! Тато, мама і дитина – це майбутнє України! Депутати, пробудіться! Від гидоти захистіться! Депутати, пробудіться! Від гидоти захистіться! За Бога і за Україну! За Бога і за Україну! За Бога і за Україну!
Ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє. Ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє.